Доброго дня усім, компанія «AUTOFOCUS». Ось бачите, двигунець ціленький, сухенький. Це у нас на показі сьогодні, від сьогоднішнього дня в продажі Toyota Corolla дві тисячі тринадцятого року випуску в прекрасному червоному кольорі. А, ну і так само в комплектації непогані. По ходовій, по двигуну, по коробці, по зчепленню взагалі нюансів не виявлено. А, двигун об'ємом один і три літра на механічній шестиступінчатій коробці передач, шестиступеневій. Ось, для, для тих, хто бажає виправити мене. Далі, об'ємний багажник великий, ну і по салону, по автомобілю. Свіжо пофарбовані дисочки, як бачите. Е, є також набір ковпаків. Ось. У нас є чотири електросклопідйомника, автоматичний з яких водійський, відкривання багажника звідси, а також відкривання лючка заправки. Механічні регулювання сидінь, регулювання по висоті та по вильоту руля, мультируль, управління мультимедією. Далі електроуправління дзеркалами, регулювання. Пробіг. Пробіг у нас відображається так, сто тридцять чотири тисячі кілометрів, кілометрів, так? Е, аудіосистема від Toyota. Далі кондиціонер. Кондиціонер заправлений і дує справно. Е, далі розеточка на дванадцять вольт. Тут у нас ю ес бі, а також AUX, плюс підігріви передніх сидінь. Механічна коробочка е, передач на шість, на шість ступеней. Два підстаканника і також підлокітник. Е, передні сидіння виглядають ось так. Ну, в принципі, все чудово. Машинка рухається, їде без проблем. Плюс світить е, фари ближні, ближні, дальні, так само добре. Що ж бо, перейдемо до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь у нас, е, ну, почнемо з дверей. Двері в нас з дитячими замками, також є електросклопідйомники, підстаканники або місце ніша під е, бутилку е, з водою. Кріплення Isofix. Е, ну і самий основний плюс в цьому я вбачаю рівна підлога. Тобто з комфортом можуть їхати троє пасажирів без проблем. Ну, як бачите, пасків так само тут на три пасажири. Так виглядає автомобіль з місця водія. Тобто все доступно, все поряд. А, Toyota, як завжди, простота і елегантність. Далі, що вам хочу розказати. Хочу розказати, що придбати цей автомобіль можна в місті Києві за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати його можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку, за криптовалюту. Ось, тому не соромтеся, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Телефонуйте спочатку для того, щоб переглянути цей автомобіль, або пишіть в чат, месенджер або інші е, способи контакту з нами. Е, перевірка можлива на вашому С Т О, на довіреному вам С Т О, тобто ми нічого не цураємося. До огляду автомобіль предоставляємо. Чекаємо на ваші дзвінки, смски і до нових зустрічей. Всім гарного дня!